Хлопчик чи дівчинка? Хто першим народився в новорічну ніч? На пилорамі згорів підліток. Що відомо? Лучанин посеред ночі запускав феєрверки. Під самісінький Новий рік до сотої окремої механізованої бригади, яка нині боронить Україну на Сході, приїздив міський голова Києва Віталій Кличко. Він передав сталевій сотці з Волині п'ятдесят квадрокоптерів, закуплених коштом столичної громади, а також вручив кращим бійцям бригади медалі «Честь, слава, держава». У свою чергу командир сталевої сотки, полковник Руслан Ткачук, вручив міському голові Києва гравертон і пам'ятні сувеніри із символікою бригади. Під Новий рік на Волині загубилися троє дітей. тридцять першого грудня мешканка селища Луків на Ковельщині повідомила, що одинадцятирічний син пішов з товаришем щедрувати і зв'язок з ним зник. А з села Довгів на Горохівщині в цей день надходило повідомлення про зникнення п'ятнадцятирічної юнки. А вже першого січня близько третьої години ночі Лучанка повідомила про зникнення дванадцятирічного сина, який мав прийти до друга, що живе поруч. Поліцейські знайшли всіх дітей, з ними все гаразд. У новорічну ніч у Волинському обласному перинатальному центрі народилося двоє малюків. У перші хвилини дві тисячі двадцять п'ятого року на світ з'явився хлопчик. За п'ятнадцять хвилин до другої ночі народилася дівчинка. У Луцькому пологовому будинку першим в новорічну ніч народився хлопчик. У перший день дві тисячі двадцять п'ятого року у медзакладі народилося двоє малюків – хлопчик та дівчинка. Знаємо про народження дітей і в Нововолинській лікарні. Там у новорічну ніч та до обіду першого січня народилося шестеро немовлят. Першим на світ з'явився хлопчик Марк, другою була дівчинка Марія. У Луцьку в новорічну ніч запускали феєрверки. У соцмережах показали відео, зняте на проспекті Соборності. Людину, яка використовувала піротехніку, знайшли. Це тридцятичотирирічний лучанин. Тепер муситиме платити за свою витівку штраф. На Волині в пожежі загинув неповнолітній хлопець. Загорання сталося на деревообробному підприємстві у селі Залізниця, що на Любешівщині. У поліції повідомили, що на місці виявили тіло хлопця дві тисячі дев'ятого року народження. Щодо матеріальних збитків, то вогонь знищив частково покрівлю, стіни, перекриття та деяке устаткування. Загалом гасили пилораму майже шість годин. За фактом загибелі людини відкрили кримінал. Причину пожежі ще встановлюють.
На Волині в пожежі загинув чоловік. Вранці першого січня рятувальники отримали повідомлення про пожежу в дерев'яному житловому будинку в селі Заруччі Любешівської громади. На місці працювали ДСНСники і добровольці з сусіднього села. Вогонь знищив покрівлю будинку та речі домашнього вжитку. На жаль, під час гасіння пожежі виявили тіло п'ятдесятирічного чоловіка. Причина пожежі поки невідома. Серйозна пожежа була в селі Великий Омеляник біля Луцька. В дворі місцевих горів причіп-трейлер. Рятувальники встигли загасити полум'я оперативно, а тому перекинутись на будинок, хлів та літню кухню воно не встигло. Потерпілих не було. Щодо причини пожежі вона поки невідома. У Рожищі підліток застряг у вантажному вагоні. Вибратись звідти не зміг. Сталося це під вечір на залізничній станції. Діти гралися біля вантажного потяга. п'ятнадцятирічний хлопець опинився всередині й не зумів самотужки вибратися. За допомогою гідравлічного інструменту працівники Де Ес Ен Ес розблокували двері, визволили підлітка і передали його медикам. Смертельна аварія сталася в селі Дерно. тридцятишестирічний водій на Бе Ем Ве наїхав на жінку, яка нібито лежала на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм вона загинула ще до приїзду медиків. Відомо, що загибла сорокашестирічна місцева мешканка. Водій, інформує поліція, за кермом був тверезий. Наловили риби майже на вісімдесят тисяч гривень. На Волині затримали порушників на річці Турія. Про браконьєрів рибпатруль повідомили на гарячу лінію. Біля селища Турійськ інспектори затримали двох чоловіків. До приїзду рибпатруля вони встигли впіймати п'ятдесят рибин. Це майже вісімдесят тисяч гривень збитків рибному господарству України. Як шукають і карають браконьєрів та й хто взагалі ці рибінспектори, ми раніше розказували в сюжеті. Пропонуємо переглянути. На годиннику сьома ранку. Наша знімальна група в автівці з інспекторами Волинського обласного рибоохоронного патруля. Їдемо шукати браконьєрів. Як правило, такі рейди державні інспектори організовують до світання, поки ще темно.
Буває, дадуть нам інформацію, у нас є гаряча лінія, вон телефон гарячої лінії, то дзвонять, повідомляють, що десь на якійсь водоймі ставлять сітки. І вже ми виїжджаємо з вечора, дивимося, моніторимо і чекаємо вже світанку. На світанку перед Перед сходом сонця, коли починається день, то вже вони зазвичай знімають свої заборонені снасті.
Спільний з нами рейд трохи запізнілий, тому зловити рибних браконьєрів шансів маємо небагато. А от зрозуміти, як це відбувається та й хто взагалі ці рибінспектори або рибоохоронні патрулі, нагода файна. Перша локація – руслові ставки по річці Конопелька біля села Городок. Паркуємось далеко від водойм, рухаємось не стежкою, а поміж високих кущів. Безшумно і мовчки.
Як десь рибаки є, як декілька чоловік, вони між собою щось будуть переговорюватися. От. А візуально то є у нас оптичні прилади, біноклі. Є тепловізори, то вночі тепловізором користуємося, вдень бінокль.
Один інспектор рибоохоронного патруля обдивляється територію, інший з біноклем оглядає береги по той бік.
В першу чергу то дивимося, чи є якась техніка на березі, щоб була. Поводимося тихенько, спокійно говоримо, без повишених тонів. Ну, тако, є техніка на березі, тоді вже прислухаємося, придивлюємося. Ну, тут нікого не чути, бачу, роса ще не збита також.
Це Сергій Токарчук, головний державний інспектор Волинського рибоохоронного патруля. У цій структурі працює одинадцять років. Його робота – контролювати, аби в області чітко дотримувались правил рибальства.
Їздимо в рейди, виявляємо порушення, складаємо адмінматеріали. Є певні порушення, це дрібні порушення правил рибальства, по яких ми виносимо постанови самі, тобто працівники рибоохоронного патруля. А є порушення, грубі порушення, там складаються адмінматеріали і відправляються до, е, на суд.
Волиняни, каже інспектор, найчастіше попадаються рибпатрулям із сітками. Серед заборонених також електровудка, ості, павук, раколовка, драч, волок, екран, вибухові та отруйні речовини. Максимальний штраф за риболовлю з забороненими знаряддями лову – шістсот вісімдесят гривень, але за збитки природі доведеться заплатити набагато більше. Кожна заборонено зловлена риба має свою таксу. Інспектори якось затримали браконьєра, який завдав природі збитків на шістсот п'ятдесят тисяч.
Куди дівається риба?
Риба, якщо вона жива, вона випускається в водне, в природне середовище. От якщо снула, значить ми її оформляємо відповідними документами, зберігаємо, потім воно накопичується в, на складі в морозилці і здаємо в Полуцьку, то ми здаємо в, в зоопарк для, на корм тваринах.
Словом, на першій локації рибалок ми не застали, зустріли на іншій в селі Несвіч.
Окунець. Окунець. Бачите, окунець взяв.
Микола місцевий, за годину встиг зловити два карасі.
Є тут і короп, є, тут лю- різна є риба. Ну, вона тут, як я кажу, прошена риба. Треба її просити, щоб вона клюнула та риба ще, знаєте.
Ловить рибу Микола на одну вудку, наживка – черв'як.
Маєте при собі вимірювальні засоби?
Ні, немає, не буду обманювати.
А, знай, а знаєте, що по правилах повинно?
Ну да, я то читаю, то ж колись в екобезпеки.
От за це, от за це вже треба притягувати до відповідальності. Значить, на перший раз попереджуємо, щоб було у вас вимірювальні засоби довжини тіла риби і вагу.
Так, слухаю. Так. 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 Зрозумів.
Зрозуміли?
Звісно, зрозумів.
Вимірювальні засоби, тобто вага і, до прикладу, лінійка, треба, аби не зловити забагато риби.
Дозволено виловлювати за добу три кілограми для одного рибалки, плюс трофей. Трофейна риба може бути будь-яких розмірів, будь-якої ваги, але одна.
Усі норми і порушення прописані в правилах любительського рибальства і в пам'ятках, які інспектор Віталій Хвостюк задля ознайомлення роздає рибалкам.
Ми роздаємо листівки ознайомчі, почитайте собі.
Так.
Там все розписано. Телефон гарячої лінії нашої, в разі чого будете бачити порушення.
Угу. Добре. Добре, бо я колись в безпеки працював довго.
І ну, тут побачите, тут є додаткова інформація.
Ага, те, поняв, зрозумів.
Ще під час нерестового періоду ми ще роздаємо листівки, які, ну, повідомляють рибаків. Період нерестової заборони, закінчення, від початок і закінчення нерестової заборони. Ну, отак, це такі ознайомчі листівки, щоб рибаки, що ми не, не є такий, як сказати, каральний орган, що ми прийшли і зразу даємо штрафи. Ні, ми з рибаками спілкуємося. Якщо виносимо попередження, роздаємо листівки, щоб рибаки орієнтувалися.
Цей ставок в селі називають головним. Розташований обіч дороги, має орендаря багатий на карпа й амура. Риболовля тут, відповідно, платна.
Вчора грала, де грає, грає риба при ріці, то погода буде мінятись. О, вже от зараз стоїть, бачите, вчора дощ мав бути, ну не було, але риба вигравала вся зверху була, зараз її нема. О, важко так.
Руслан місцевий, він господарює на цьому ставку.
Рибу бере любу.
Косить, ремонтує споруди на березі, годує рибу.
Ми годуємо, макуха є, осипка є, всяка, мішають. Там вони якісь пропорції дають, і семушки, гороху, о, пшениця, кукуруза, мішають, мелять. О, і годуємо тим рибу. Гранули є, що привозять, гранули, комбікорм.
Браконьєрів на цьому ставку, каже Руслан, вистачає. Вдень, ввечері і вночі він із колегами патрулює усю водойму. З допомогою тепловізора чи на човні вони перевіряють усі береги.
Якщо зловимо, то кого знаємо, то подаємо для директора, директор там, то свої мало ходять. А якщо ні, то директор ловимо та і в міліцію.
Визиває участкового дільничого, та він розбирається.
А як правило, з чим приходять? З сітками?
Ну, більше зараз удочками ходять, сітками не ходять зараз. Сітка зараз дуже дорого, за сітку можна посадити.
Зловити браконьєрів, кажуть інспектори рибпатруля, буває складно. Часом вони, вгледівши таких патрульних, дають драпака, часом не в'яжуть лика, а бувають випадки, що навмисно прикидаються п'яними.
А були, що прикидали, що мертвецькі п'яні, ну, сильно п'яні. От підходиш до нього, бачиш там, умовно, якась сіточка в нього збоку лежить, і він вже бачить, що нема куди втікти. Падає, прикидається, що він спить, підходиш до нього, там, ей, чоловіче, він там, як то говориться, лика не в'яжено.
Серед браконьєрів трапляються і агресивні, буйні. Для таких інспектори мають спецзасоби.
Це е, газ перцевий, кайданки. От, у разі потреби е, законом передбачено і дозволено нам їх використовувати в деяких в відповідних моментах. От, е, гумове, гумова палиця, ну і, і зброя.
Під час нашого рейду жодного штрафу не виписали, лише роздали пам'ятки про правила любительського рибальства. Водночас інспектори рибпатруля нагадують, що в них працює гаряча лінія, куди можна здати порушників.
Велике прохання до всіх рибалок і любителів, і початківців бути, бути гідними громадянами своєї країни і поважати, поважати і захищати, оберігати навколишнє середовище.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.